Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Перед світлом слова і духом благодаті нехай зникають темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, мої вуха, просвіти мій розум до Твого Слова Божого. Євангелія від Луки. Коли він входив в одне село, вийшло йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Вони піднесли голос і сказали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. Побачивши їх, він промовив: Ідіть та покажіться священникам. І сталося, як вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що видужав, повернувся, славлячи великим голосом Бога. І припав лицем до ніг Ісуса, почав йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: Хіба не 10 очистилось? Де ж 9? І не знайшлося між ними, щоб повернутися Богові хвалу воздати, ніхто інший, окрім цього чужинця. І він сказав до нього: Встань, іди, віра твоя спасла тебе. Один же з них, побачивши, що видужав, повернувся, славлячи великим голосом Бога. Він був самарянин. Бачимо в цьому уривку від Євангелія від Луки, Ісус зцілив 10 прокажених, але повернувся зі словами вдячності лише один. І ми бачимо, що він був самарянином, тобто поганин. Але він вернувся і подякував Господеві. Ми можемо бачити і в нашому житті, коли згадуємо про Бога лише тоді, коли нам дуже скрутно, ніхто інший уже не може нам допомогти. Коли ж Бог нам допомагає в цій ситуації, то дуже швидко забуваємо про цю допомогу і вдячність.
Чи ми дякуємо Богові за різні ситуації, які Він вирішує, які Він нас зцілює, виздоровляє, допомагає? Господи, прошу Тебе сьогодні, навчи мене дякувати, щоб я могла прославляти, щоб з мого серця линула вдячність і прослава за все те, що Ти для мене робиш у моєму житті. Амінь.